Так, друзі, запрошуємо вас на третій поєдинок сьогоднішнього ігрового дня в рамках Ну і також. Отут момент класно! І тут удар у ближній кут. Моменти! Моравський. Момент забити! Момент непоганий. Ще один удар. Моравський! Кіча пробиває. Антон, ще одна спроба. І тут знову таки по це. Антонов пробиває. Ріко... Момент, стійко влучає, добивання Морав. Стільки моментів створити за ну, хвилини півтори-дві. Дуже небезпечних. Недбайло пробиває. Вдалося. Контратака у художників. Момент, удар! Луго. Момент, Д Т С. Кіча. Антон сам буде тягнути м'яч. Можна і пробивати, пробиває. Небезпечно дуже було. Федоренко! Який м'яч! У нас чотирнадцята хвилина, один нуль, Д Т С. Удар, рикошети. Отже, тайм-аут завершено, м'яч у художників. Антонов, удар, рикошети! один один рахунок стає. Все ж таки на Антонова записують цей м'яч. сімнадцята хвилина.
Бивав у ствір воріт Антонов. Тут перехоплює м'яч Д Т С, Кіча, Кіча. Ну раніше передачу віддати. І витяг. Але, звісно, проти був Дабріеля, Дабріеля, удар буде! А буде порушення правил, і це шостий фол. Поновити м'яч, не знаю, як це впливає. Момент! Абсолютно ніяк! <laughs> Ну і тут трошки потролив Олександр Шукалов. Забивати. Шукалов. Ну, тут це означає, що не буде ще спроби у першому таймі. Тут скидку Березняк робить, але... І третій! Стосувалося якраз таки Олександра Шукалова. Ну, потрібно далі грати. Момент! Луговський витяг. Ну, є ще тридцять секунд на контратаку. Полубан. Полубан, класна передача забити! Кіча, передачу є Березняк. Передачу, передачу! Порожні ворота, і Березняк не міг не забити! Остання хвилина, двадцята, а тут ще й відкладений фол буде. двадцята хвилина, відзначається Вадим Березняк. Полубан встигне, ні. Шукалов. Пісіна. Ну тут взагалі якось не дивився на м'яч, удар! Непоганий момент. Марковський тут е, можна продовжувати гру. Передача і забиває Максим Вовченко. три два. двадцять дев'ята хвилина.
Максименко пробивав. Контратака може бути вже у художників. Шукалов, удар кутовий. Встигає Максименко. Березняк розвертається! Вадим Березняк все сам зробив. Класно на стовпа зіграли. І Вадим Березняк три три. тридцять перша хвилина, друзі, Вадим Березняк забиває. Д Т С. Ну і тут е, хто перший? Моменти забиває п'ятою Березняк. чотири три. тридцять третя хвилина, відзначається Вадим. Моменти. Момент. Художників списувати абсолютно ніяк. З рахунків ніяк. Шукалов розвертається. Олександр пробиває. Шукалов. А тут е, потрібно йти одразу художникам. Д Т С поспішати нікуди не буде. Вони перемагають, який приніс перемогу якраз таки будівельнику над Атлетиком два, як тут нас буде все. Дві секунди і перша перемога у першій лізі для Д Т С. Дуже вольова. Відзначимо, звісно, Вадима Березняка, який три м'ячі забив. І чотири три. Це загальний рахунок. З чим ми команду і вітаємо. Зрівнюються вони з набраними балами з будівельником. Ну, друзі, далі у нас вища ліга. Тризуб проти Х'юман.